На каналі Про техніку Коледж радіоелектроніки знайомить вас з трансформатором Тесли. Трансформатор – це обов'язково пристрій, в якому дві обмотки. В даному випадку вторинна обмотка з великою кількістю витків і первинна обмотка. Витків небагато. Складаємо трансформатор. Встановлюємо первинну обмотку, встановлюємо вторинну обмотку. І для того, щоб одержати резонансну трансформацію, включаємо резонатор. Якраз резонансна трансформація і є вихід, винахід геніального Тесли. Я вас познайомлю коротко з самим принципом. Трансформатор, катушки з'єднані через магнітне поле. Ми подаємо енергію на первинну катушку, первинній катушки п'ять виточків, і одержуємо на вторинній катушці підвищену напругу. Це трансформатор. Співвідношення напруг таке ж, як і співвідношення витків. Тепер спостерігаємо дослід. Значить, при подачі живлення, при подачі живлення е, і при наявності генерації ми помітимо, що лампочки, які нікуди не підключені, одержать енергію. Будемо спостерігати, одержать чи не одержать. Для наочності візьмемо декілька ламп. Бачите, як ці лампочки, як і ті, ніхто нікуди не підключений. Так от, зараз ще генерації нема. Е, збільшуємо коефіцієнт зв'язку і помічаєте, лампа, яка не підключена нікуди, світиться. Де береться енергія для того, щоб одержати світло лампи? Енергія проходить за допомогою електромагнітного поля від джерела до споживача в даному випадку. І збільшимо амплітуду коливань так, щоб забезпечити іонізацію повітря і пробій повітряного проміжка. В даному випадку, якщо ви уважно подивитесь на розрядник, ви помітите, з'явилися розряди. Розряди. Ось я їх, щоб вам було видніше, акцентую. Біля розрядника з'явився електричний розряд. І в даному випадку довжина розряду близько двадцяти міліметрів. Можна збільшити амплітуду коливань і одержати розряди з довжиною розрядного проміжка сто міліметрів і більше в даному випадку. От. Зверніть увагу, якщо підключити провідник до вершини розрядника, то сам розряд переходить на другий кінець провідника. І таким чином ми маємо можливість керувати розрядом.
Е, ще звертаю вашу увагу. В чому ж особливість трансформатора Тесли? Для того, щоб одержати розрядний проміжок біля одного міліметра, необхідна напруга в три тисячі вольт. Ми одержуємо розрядний проміжок в сто міліметрів і більше. Звідкіль же така напруга? Тесла в своїх дослідах одерж... використовував не тільки просто трансформатор, одна обмотка і друга, але резонансну трансформацію. Коли для одержання підвищеної напруги використовується резонанс. Резонанс – це явище збільшення амплітуди коливань на частоті вільних коливань за рахунок обміну енергією між індуктивністю, в даному випадку індуктивність вторинної обмотки, та ємністю, в даному випадку це ємність між резонатором та корпусом приладу. І таким чином, якраз за рахунок е, резонансних явищ, Тесла одержував напруги в сотні тисяч вольт і в мегавольти. Якраз е, в принципі використання таких високих напруг дозволяє одержувати багато е, рідких ефектів, рідкісних, які можна використовувати е, для проведення експериментів з електричними розрядами в атмосфері, тобто дослідження свого роду е, штучно створених блискавок, дослідження ізоляційних матеріалів, проведення дослідів з іонізацією повітря чи газу, чи різних матеріалів. Таким чином, трансформатор Тесла може бути корисним не тільки для безпосередньо проведення дослідів з незвичайними явищами, але й для проведення реальних досліджень в лабораторіях. Це був коледж радіоелектроніки.